Зареєстровано. Зареєструйте, будь ласка. Якраз сьогоднішній виконком і
Слава Україні!
Це муніципальна варта чи
Угу.
Обійшли нас ми карти дежурні. Ходимо по кабінету.
Точно. Так, шановні депутати, шановні присутні, всім добрий день. Кворум є. Питання на місці питання.
За результатами рекомендацій двох комісій є пропозиції про виключення з порядку денного питання про погодження кандидата на посаду командира добровольчого формування і включити до порядку денного <clears throat> питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації на пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спрямованих збройною агресією Російської Федерації проти України. Там 4 питання, прошу пакетно їх розглянути. Друге, про створення місцевої ініціативної ради з питань публічних інвестицій Гірської сільської ради, затвердження її складу. Третє, про створення комісії з питань розподілу публічних інвестицій Гірської сільської ради, затвердження її складу. І четверте, про видалення зелених насаджень. Це ті питання, які пройшли комісію.
Пропозиції будуть? Ставимо на голосування порядок денний.
5 за, рішення прийнято. Питання розглядаємо про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна.
Ми всі знаємо, що пам'ятаємо, що у нас сталося 23 червня в нашій громаді. Було пошкоджено 28 будинків, три з яких підлягають повністю, вони зруйновані по експертизі. Чекаємо експертний звіт вже заключний по тих будинках. Але на сьогодні опрацьовано і кошторис прораховано по чотирьох будинках. Це Західна 16, 18, 23, 30. Комісією прийнято рішення щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти. Прошу затвердити дані рішення.
Зауваження, пропозиції проекту рішення. Ставлю на голосування. 5 за, рішення прийнято. Розглядаємо питання про створення місцевої ініціативної ради з питань публічних інвестицій.
Шановні члени виконавчого комітету, пропонується створити місцеву раду з питань управління публічними інвестиціями, затвердити її склад та затвердити положення про раду. До складу ради. Відповідно до законодавства раду очолює сільський голова Дмитрій Роман Миколайович, заступник голови ради Писаковська Ліна Сергіївна, секретар ради Шершень Людмила Феодосівна і члени ради Семенюк Тетяна Сергіївна, Сапіцький Олександр Іванович, Шевченко Микола Вікторович, Рибальська Римма Миколаївна, Бідненко Тетяна Володимирівна, Бачис Валентина Василівна, Семенюк Людмила Олександрівна, Сенцов Геннадій Львович, Дячук Дмитро Іванович, Помазан Михайло Миколайович, Кучина Ольга Олексіївна і Іванов Григорій Арсентійович. Положення про місцеву інвестиційну раду передбачені її основні завдання, функції, форми, в яких вона приймає рішення, коли як ким скликається, збирається, якщо потрібно питання чи
Комісія розглядалася, рекомендовано.
комісія розглядала.
Зауваження, пропозиції.
Питання. А яка мета діяльності інвестиційної ради? Ну, в рамках законодавства.
Основна мета діяльності – це організація та координація діяльності в сфері управління публічними інвестиціями, розгляд затвердження середньострокового плану публічних інвестицій, розгляд затвердження єдиного проєктного портфелю і моніторинг подальшого виконання.
А план вже є проект плану?
Інвестицій.
Прозорості.
У мене запитання, скажіть, будь ласка, на якими принципами ви керувалися, коли призначали таких людей? Це якесь забажання людини, чи це просто була якась там лотерея, можливо, якась?
Бажання обов'язково враховується, також враховується необхідна вимога щодо того, хто очолює раду. До ради входять як і депутати, це голови комісії депутатських, і представники громадськості і бізнесу.
Обов'язково, так? Ми можемо туди включити ще людей в цю раду, там, з мешканців громади активних?
Це на розгляд виконавчого комітету.
Прошу тоді на розгляд виконавчого комітету запропонувати, от я би хотів би теж в цій раді бути, мені дуже цікаво. Причому ж я приймав участь і в комплексному плані, і в плані реалізації стратегії, і в стратегії. Якщо ви не будете проти, включіть, будь ласка, мене теж і громадськості, мені дуже цікаво, я думаю, що буде корисно там.
Чи є в складі групи певні фахівці і люди з економічною освітою, чи, можливо, вже приймали участь в таких проєктах? Кого можете назвати? Два-три прізвища.
Представники бізнесу, громадськості майже всі люди з економічною освітою, без економічної освіти, заступник голови ради, голова, відповідно, вибачте, також економічна освіта.
Представники бізнесу можна прізвища, будь ласка?
Дуже цікаво. Що це у нас за бізнес-еліти такі, які ми не знаємо?
Громада
Можна прізвище чи ні?
чужу.
На сьогоднішній день ми керувалися принципом з кожного населеного пункту. Ми взяли представника бізнесу з гори Вікторовича, то ми включили двох людей, відповідно з гори Дячук і Сенцов. За Мартусівки це Помазан, і з Ревного Іванов.
Ці люди проживають в місті, чи вони певний бізнес мають в нашій громаді?
Є люди, які проживають, є люди, які мають бізнес, це люди, які зареєстровані в громаді, сплачують податки, на сьогоднішній день розвивають телекомпанію. Тому на сьогоднішній день ми вивчаємо кількісний якісний склад кожного року.
Пан Дячук, лише це прізвище. Можна спитати, який бізнес він веде в громаді, чим займається, хто це? Ну, ми не знаємо.
На сьогоднішній день це забудовник житла
Це забудовник? Роман Антонович.
на території нашої громади. Ну,
Він погодився, так? Він тут є присутній чи бізнесмен?
з всіма ми проговорили, всі погодилися, тому є.
Ну, при чому тут
Тому що йому інвестиційні проекти дуже цікаві.
А громаді це цікаво?
І громаді, Роману Миколайовичу особисто.
На сьогоднішній день я представляю громади, я провів консультацію з усіма учасниками, тому вважаю якісний кількісний склад
Ну, трошки голосніше, будь ласка, нічого не чути, Роман.
сформований, тому
Будь ласка.
Він як лектор тихо говорить, щоб всі чули.
Ну, ні, чесне слово, будь ласка, трошки голосніше, бо не чути нічого.
я, будь ласка,
Проект рішення оприлюднений 24 числа, 10 днів не сплинуло. В чому терміновість?
ми вже пояснили, що під час військового стану не обов'язково терміновість, ми вже неодноразово сказали, це на сесії до 15 числа ми маємо виконати низку завдань.
Яких саме завдань? Я перепрошую, просто я говорила, що є план, ви сказали про те, що в проєкті плану ще немає, чим конкретно ви будете, що ви будете або здійснювати, або як далі будете рухатися. Зараз кажете про те, що є лише низка завдань, які завдання у вас?
Підготовча робота ведеться. Напрацьовані плани.
Ну, які саме орієнтовні? Тобто головна мета це що буде? Це
Так якщо завдань нема, то яка підготовча робота?
Ні, давайте не перебивати один одного.
розподіл коштів, правильно буде? Тобто якісь є орієнтовні моменти?
Ні, це не розподіл коштів, треба створити раду. Треба прийняти відповідні всі підготовчі моменти треба зробити для того, щоб в цьому році ми виконали низку завдань.
Ну, це підготовчий момент, але взагалі тут.
Це по формуванню бюджету на наступний рік. На рівні держави зміниться підхід до бюджетоутворення. Нам необхідно вже спочатку затвердити, потім розробити, тому що всі капітальні видатки з наступного року не будуть мати змогу реалізовані без даних рішень.
Підключіть, будь ласка, громадськість до цієї міжвідомчої робочої групи, враховуючи те, що це буде реальний розподіл бюджетних коштів.
Ми
Кошти місцевої громади.
підключили громадськість,
Хто з громадськості?
Ще підключіть.
Ще підключіть.
нам достатньо людей.
А хто сказав, що достатньо?
Я сказав достатньо.
А що я сказала?
Ну, ще раз.
Запитання, скажіть, будь ласка.
Можливо, вам і Косаковської достатньо для того, щоб робити ваші справи. Зараз вас просять включити в список представників громадськості.
Дякую, будь ласка.
Запитання, скажіть, будь ласка, це з приводу інвестицій. Скільки інвестицій було пропозицій в нашій громаді за останніх півроку? Можете сказати?
Я бачу, що я трохи не розумію, що таке публічні інвестиції саме в контексті цього питання.
Я розумію, хто у мене друге питання, хто цим займався раніше?
Публічні, ми зараз обговорюємо публічні інвестиції, чи є потреба, я
Це ж не відноситься до цього питання.
Хто цим займався раніше, чим зараз ви займатися хочете?
чим саме? Чим саме? Публічними інвестиціями я
Якщо Потрібна консультація
Да.
Ніхто, тому що це абсолютно нова реформа.
щодо публічних інвестицій. Будь ласка, зверніться в сільську раду з запитом, ми проведемо
Тобто відповіді нема.
лекцію з даного питання.
Включіть активних громадських діячів гірської територіальної громади з метою прозорості діяльності цієї комісії, враховуючи те, що мова йде, я повторюсь, про розподіл публічних коштів місцевої громади.
Бюджетних коштів.
Тобто це бюджет місцевої громади, який буде розподілятися, у тому числі і планувати. Включіть тих, хто доносить до громадськості те, що відбувається в стінах гірської сільської ради. Пропозиції вже немає.
Пропозицію я не підтримую, тому що на сьогоднішній день є негативний досвід. У нас 7 місяців проходить даний ініціативний прийом, було заблоковано будівництво школи на 1 вересня. А у нас діти вимушені йти в укриття, яке, на нашу думку, не відповідає, недостатньо відповідає всім вимогам.
Зустрічна пропозиція.
Слухайте, ви не маніпулюйте тут.
Трошки голосніше, будь ласка, Роман Миколаївич.
Вас взагалі не чутно.
Леонід Васильович, вас не чути.
Ви здоровий?
Трошки просто голосніше, у вас все добре.
Час вичерпано, я ставлю на голосування дане питання.
Ні, будь ласка, можна ще питання? Ще питання є.
Роман Миколайович,
Да, питання є.
Є руки. Людмила Федосівна, є руки, дивіться. Не нажимайте кнопку, будь ласка.
можливо, ще бажаючі є проголосувати.
А що ви ставите на питання? Нам є пропозиція прозвучала.
Дивіться, як
Поставте на голосування пропозицію. Що ви голосуєте?
взагалі почалося?
Шановні.
5 за, рішення прийнято.
От Леонід тримав руку.
Наступне питання.
А що ви проголосували? За що ви проголосували?
За що ви проголосували?
Що тут
За яких людей
Старости
відбувається?
проголосували?
взагалі, як
Створення комісії з питань
Ви серйозно?
маріонетки, сидять тут на кнопки жмуть.
розподілу публічних інвестицій Гірської сільської ради
Ви серйозно проголосували? Я ж попросив мене
А ви
затвердив її склад.
включити. Чого не підняли питання?
знаєте тих людей взагалі?
А навіщо ви голосуєте
Я
Ну так добре, а чому тоді
взагалі?
перепрошую,
не
Я не можу
я
Не
рахується?
засідання виконавчого
зрозуміти, я ж попросив
перепрошуйте, не
комітету,
мене включити. В чому
перепрошуйте.
тому, будь ласка, тиша в залі.
проблема?
Ой, Роман Миколайовича стали голосніше говорити.
Да, добре, це добре, зробили.
Дякуємо.
Я здивований.
Треба було спочатку починати.
Що тут відбувається взагалі? Ви що, клоуни тут чи що?
Ви або слово давайте, Роман Миколаївич, або ну, закінчите цей цирк.
Комісія розподілу.
Або слово давайте людям, або буде така ситуація, як зараз.
Включіть в комісію громадськість, реально людей, які
Шановні члени виконкому, я роблю перерву для того, щоб люди
Старости,
працюють.
спокійно. Будь ласка, давайте півгодини перерву і через півгодини ми
ви що робите зараз? От скажіть? Ви ж робите вигляд, що ви за людей.
Я не можу зрозуміти.
продовжимо.
По 100 тисяч получають зарплату і отрабатують.
Да, я щось не можу зрозуміти. Яким чином тут створювала взагалі вся ця історія?
Кнопкодавці. Я сказав. Що ти сказав?
Чого посміхаєтесь? Я не розумію.
А взагалі, як ви збираєтеся жити потім, після того, як буде вже перемога?
Цари.
Що з вами сталося?
От що ви робите?
Пройдіть по вулиці Мічуріна, пройти нельзя. Діти від машин.
Та от я все весь час, вас треба лікувати реально всіх.
Де муніципальна варта? Муніципальна варта.
А скільки коштує оце голосування для вас?
Сідайте на машини і їдьте дітей розвозити. Тротуарів немає, пройти по селу нельзя.
Ну як так можна? Ви бачите громадськість?
Сміття контролюйте.
Людмила Федосівна, а чому так?
Сидите тут, охороняєте, непонятно кого.
Ну чому так? Я хочу запитати, є громадськість, піднімають руки, їм не дають слово. Це узурпація влади чи як?
Людмила Феодосівна, ви вообще пенсію вгорі собираєтесь зустрічати? Вам не страшно?
В Швейцарії.
В Швейцарії вже давно.
Я не знаю, де ви там.
Я
Не показали мені точно.
зовсім
Ну це ж
Приїхати просто раз у півроку посіяти квіточки, а потім
Якщо хтось захоче
Я проживаю тут давно.
Якщо хтось вам захоче надавати ключ,
якого саме громада
Що таке твориться? Хай вивозять постійно, не буде мусорки.
Навіщо ви взагалі цим займаєтеся? Це не входить в ваш функціональний обов'язок. Оця от історія.
Як
Чи ми, ні, чи ми давайте будемо розбиратися, що ви тут робите? Піднімемо ваші статути громадський порядок. Ви не забезпечуєте, бо ніхто не порушує громадський порядок. Тут перш за все громадський порядок порушує Роман Миколайович.
Такі кучі лежали, що воно там не вивозило.
Я вчора визивала вас на смітник, там були порушники, хто приїхав?
А ви приїхали, перевірили?
Перевірили.
Ви зустрічали, склали
І склали протокол
А до нас кого скласти, що людина пакет викинула в мусорний ящик, це порушення?
без договору.
От якщо ви взяли, що це договор? Ми перевірили.
Кого ви перевірили?
Цю людину, яку ви скинули відео.
Вибачайте, перевірив таку, як я. Сільська людина. А такі, які ходять пальці вієрами, тих вони не перевіряють.
Так вони бояться.
Так.
Ви ж бачите, приходили пальці вієром.
Так. Ні. Що ні?
А ваші це хто? А ви з якого села?
А вони не з якого, вони тут найдуть.
Вони на роботі.
Вони можуть мене зупиняти.
Чекайте, а ви тут не живете?
Я не ваш
У нас зальотні птахи, нафіга вони нам потрібні? Запитання. Вони на що працюють?
Не на що, а на кого.
Ой, на кого? Ну це жахіття. А де ви живете?
Зйомки ви вважаєте?
Де ви живете? В якому населеному пункті? А ви? В Горі? Ви зареєстровані в Горі? А ви в Рівному зареєстровані, так?
Це дуже погано чи ні?
Ні, я запитую.
Треба в горі жити.
Я не кажу погано чи добре, я запитую. Ви в Рівному зареєстровані?
Зареєстровані. Я проживаю в Рівному.
А зареєстровані
Комплексний план. Я ж був в робочій групі.
А мені різниця, тому що зареєстровано.
Все зареєстровано, все зробили. Продуктивності працювали.
Тому що ви тому що ви повинні
Стратегія громади. Я був у всіх групах, позитивно реалізували всі ці плани. План реалізації стратегії. Я був у всіх групах, все зробили.
Тому що ви повинні захищати інтереси
Комісія з податків. Я ж був у цих групах, все прийняли. Чого зараз не включити? Чого ви голосуєте як
Ні, ви захищаєте Дмитріва, який почав битися на сесії, і ви почали тримати.